Друзі, всім привіт! Вечірнє відео на швидкоруч. Сподіваюся, вам мене добре чути, тому що і чайник нагріває воду, аерогриль випікає м'ясо, поспішаю, щоб швидше приготувати вечерю. Ось зараз так після роботи. Але ж не можу не зняти відеоогляд того, що я придбала сьогодні в ALDI. Вибачте, будь ласка, за сторонній шум. Отже, витратила майже п'ятдесят три євро. Що саме я придбала, дещо зі знижками, дещо мені треба було придбати, і я зробила це, ну, майже вдало, тому що довелося повертатися, але зараз все вам покажу і розповім. Отже, терміново Миколаю на завтра потрібне взуття для спортзалу, для занять з фізкультури, в нього вуличне взуття, треба було додаткове. Тож я придбала, насправді, не такі, а темно-сині, але на розмір більший. Вони були дуже великі на нього, вже вдома це з'ясували. Розмір тут не співпадає, вони ще й на широку, на дуже широку ногу. А в Миколая вона вузенька, тому ефект відповідний. Добре, що ось цими липучками це можна зафіксувати. Отже, я їздила і взяла це взуття на розмір менше, можна було ще на один розмір менше, тоді вже було йому якраз, але нога росте, подивимось, наскільки це буде практично. В будь-якому разі, ось так за тринадцять євро ввечері в, у вівторок купили дитині взуття спортивне. Ну, у нас є ще діти, яким воно теж може підійти. Будемо думати, що робити, але на завтра, принаймні, ситуація врятована. Далі в нас я придбала шкарпеточки дітям, хлопцям на розмір сорок три сорок шість, ну там на сорок два теж нормал, підходить, коштує шість євро. Ось така бренд Крен. Крейн, мабуть, так це правильно читається. В Ліделі зазвичай спортивний одяг, я бачила взуття, а тут ось для ALDI. Тут є позначка, що вони для ALDI це виробили, виготовили і продають. Ну, такі, вони тут, здається, з таким потовщ-, потовщувачем. Ні, мабуть, не покажу, але ну, товстенькі вони доволі такі м'якенькі, спортивні шкарпеточки. Діти ходять на школу в спортивному стилі, тому їм підійдуть. Далі яйця, власне, теж за ними поїхала. двадцять центів одне яйце коштує зараз, і тридцять штук, відповідно, я за них заплатила так само, як і за шкарпетки. п'ять дев'яносто дев'ять. Ось така ціна.
Йогурт грецький брала минулого разу, сподобався, з'їли майже все, тому взяла ще без наповнювача, без цукру, і коштує такий йогурт євро двадцять дев'ять. Чотири баночки, здається, там по сто двадцять п'ять грамів чи якось так. Ось така вага. Добре, подивлюсь. По сто п'ятдесят, по сто п'ятдесят грамів грецького йогурту. А, бісквіт чоко. Намагалась не купувати солодкого, але зі мною була Лія, тож вона мене вмовила. І ось такі тут шість печивок, окремо кожний запакований з шоколадом. Ем, коштує євро сорок п'ять. сто двадцять п'ять грамів всього. Супер, бачите, не корисно, але куди ж без солодкого? Зовсім не можу й відмовити дітям. Огірок. Огірок коштує дев'яносто дев'ять центів, ось такий довгий. У Франції вони продаються поштучно, тож, ну, в супермаркеті принаймні, так. Так що взяла до салату багет з висівками, ось такий. Будемо їсти зернятка додатково. Ну і свіжого багету теж буде, бо хліба немає вдома. Далі маш салат взяла, і ми сьогодні на вечерю це їстимемо. З тридцятивідсотковою знижкою. Завтра, до завтрашнього дня треба його спожити. Коштує, повна ціна за два пакетики була євро дев'яносто, бо дев'яносто п'ять центів коштує ось такий пакет. Відповідно, п'ятдесят вісім центів я отримала знижки. Тож за євро тридцять я купила два пакетики. двісті п'ятдесят грамів, дуже корисний салатик, листочки. <clears throat> І це нам до вечері, до м'яса, яке запікається. Також треба було вершкове масло, вдома закінчилося. Тож взяла вже, не вперше його тут беру, два сорок дев'ять, коштує двісті п'ятдесят грамів такого масла. два сорок дев'ять коштує кілограм ось такого смачного дуже винограду. Побачила, взяла дві гілочки величеньких. Потягнули вони на кіло шістсот шістдесят вісім грамів. Заплатила я за виноград чотири п'ятнадцять. Ось так. Це те, що з фруктів сьогодні вдалося придбати. Авокадо – це акційна зараз ціна, причому три таких тверденьких полежать ще шістдесят п'ять центів кожен коштує. А один був дозрілий, до речі, останній забирала. І розчавився, ось так я його поки донесла, теж сьогодні з'їмо, почищу його там, виберу те, що ось розчавилося, але, ну, <laughs> перевірили, авокадо зрілий.
Ось так вийшло, ну не дуже я засмутилась, нехай. Не страшно. два шістдесят за чотири авокадо я заплатила. Далі, те, що ви тут не побачите, я тільки упаковку зберігла. Власне, зараз і запікаю це м'ясо. Це така ось вирізка кругла в вигляді рулету, ниткою перев'язана. Повна ціна була за кілограм дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто десять євро за кілограм. Тут сімсот сімдесят два грами з тридцятивідсотковою знижкою два тридцять один. Отже, я заплатила за це п'ять євро п'ять сорок. п'ять сорок мені обійшовся такий, ну, от наша м'ясна вечеря. Ну, відповідно, за сім євро кілограм. Ось так я придбала. Ну, показую вам порожню упаковку з-під м'яса. Дуже добре, молодець. <clears throat> Так, креветки взяла, тому що знижка. Ціна була за пів кіло, о, за чотириста грамів, тут навіть не пів кіло, розмір сорок шістдесят калібр, і повна ціна була за це задоволення чотири дев'яносто дев'ять, тобто п'ять євро, ці чотириста грамів коштували, і євро п'ятдесят знижка. Тож за три п'ятдесят я ці чотириста грамів свіжих креветок, свіжеварених отримаю. Креветки люблю я, діти Гриша з Лією трошки їдять, а так не особливо комусь подобається. Хоча я роблю роли з креветками, то їдять всі, всім смакує, тож таке. Подивимось, можливо, частину заморожу. Далі, е- що рушу? Взяла капустину. Хоча я минулої середи брала в соціальному магазині капусту, навіть ще її не нарізала, бо хочу заквасити її. Та все одно побачила гарну ціну і найголовніше розмір, тому що капустини тут продаються поштучно і зазвичай ціна до трьох євро доходить за невеличку капустинку. Тут я бачу, що ну, тут ближче до трьох кілограмів капустина і всього за євро дев'яносто дев'ять. Тобто це дешевше, ніж я в соціальному магазині брала. Я, правда, не переважила, але я собі довіряю своєму вагоміру ручному. Точно тут більше двох кілограмів важить ця капустинка, тож точно варто було взяти. Ну, а квашеної, соленої капусти або борщику, або тушеної, тушкованої багато не буває. Тож взяла. Ну і ще ви тут не побачите цукерочки, маленький пакетик такий з малесеньким драже, Харібо. Такі желейні цукерочки, Лія мене вмовила, вісімдесят грамів всього важив пакетик, дев'яносто дев'ять центів коштував. Ну, дитина зі мною була, я їй в всьому відмовила, нічого їй не купила, все, що їй подобалось. Тож наприкінці на касі взяли хоча б маленький пакетик з умовою поділитися з братиками.
Ось так, такий закуп в мене стався. М, Щось треба було терміново купити, щось зі знижкою. Ну, таке. Майже спонтанний, але все потрібне. Як ви гадаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за увагу до каналу, до ц-, до цього контенту. Вибачте ще раз за сторонні звуки. Побачимось в наступних відео. Все, бережіть себе.